Всім привіт! Початок 25-го року починається зі збору шафрану, да? Ось. Бачите, скільки квіточок повилазило. Це моя наступна вже, ну не зовсім експериментальна, тобто це вже її постійне місце локації цієї ділянки по шафрану. Ось. А ось це майбутня ділянка спаржі. Тому кому цікава тема нішевих культур, таких як спаржа, артишок, шафран, то приєднуйтесь до каналу. В мене можна буде купити і посадковий матеріал, ось, і можна буде придбати готову продукцію. Тому звертайтеся.